Слава Україні! На Покровському напрямку в околицях міста Курахове продовжує міцно тримати оборонні позиції 46-та окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З 23 по 29 березня 2025 року наші побратими відбили 35 ворожих штурмів. При цьому російські окупанти втратили 180 одиниць особового складу, 119 БПЛА типу «Мавік» та FPV, 2 одиниці БПЛА типу «Крило», 4 одиниці автомобільної та 10 одиниць мототехніки, 2 артсистеми, 2 засоби РЕБ, а також 16 засобів спостереження та розвідки. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це молодші сержанти Олександр Самойлов, Михайло Дацюк та солдати Олександр Нікітін і Максим Добриневський. 46-та бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!